Стало відомо, де і за яких обставин попрощалися з уродженцем України Ярославом Євдокимовим. Де відбулась церемонія, хто прийшов провести артиста в останню дорогу, почуєте за хвилину. А також сьогодні про особисте відомо артист був одружений тричі та має двох дітей. Що відомо про його попередніх дружин, молоду вдову, а також про те, як виглядають його нащадки, уже у сюжеті Я завжди любив жінок ну как би бы слабих і беззащитних. І я відчуваю, чувствую, що цю жінку я можу пожаліти, Она мне начинает нравиться. Сильних, самостоятельных женщин, я не то, что не люблю, они мне не нравятся, потому что они сами по себе, они сильні, они выживут, а слабых женщин Я как-то не жалко всегда, я, я влюбляюсь в них. Я нагадую, ви на YouTube каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. the Ділою двадцять серпня прийшла церемонія прощання з відомим співаком Ярославом Євдокимовим, уродженцем українського рівного артист помер у п'ятницю в Білорусі на 78-му році життя після тривалої боротьби з раком легень. За інформацією місцевих змі, церемонія прощання з артистом пройшла в ритуальній залі на вулиці Олешевського в мінську. Усім охочим було надано можливість підійти до відкритої труни та віддати останню шану зірці. Церемонія прощання була запланована на 13.00, проте рідні Євдокимова його колеги та прихильники почали збиратись ще задовго до початку. Присутні слухали пісні виконавця, що лунали з колонок автомобіля, а на прощання супроводжували його оплесками під підхід Фантазер. Родился на Україні, отец мой з Росії. Пермська область, красне вішець, каріон. Я правда його ніколи не родители Раді розішлись, потім я його не знаю. Нагадаю, артист народився в місті Рівне. Його дитинство було сповнене труднощів. Обоє батьків зазнали репресії з боку радянської влади, тому хлопчика виховувала бабуся. Ви питаєтесь поняти ну, вот, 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 просто для себя. Вы знаете, я, я, до это было? Пор, я до сих пор зображаю, э, вот, що це було, зачем это було, зачем було вніс такое количество людей за що. Что они такого плохого сделали? Вашей маме же по сути сломались. Сломали, сломали жизнь. Они, они всеми, дедушки и бабушки сломали жизнь Всем, И мне тоже. И, и мне тоже сам. Я просто когда об этом не говорю, я вот вышел на сцену и я себя реализую. а в глубине души, вы знаете, это трагедия не только моей матери, это трагедия миллионов миллионов людей. Особенно это Сталин нещадно повел себя с Украиной. Украинцы, украинцы все-таки такая независимый народ, они хозяйственники. Они любят, чтобы возле хаты був огород, все это красиво. И у нас была вот земля еще до 39-го при Польше жили. Жили очень богато, и когда пришла советская власть, украинцы не восприняли ее, понимаете? И потом он стал их давить. Ярослав Евдокимов прямо висловлювався із засудженням агресії Росії проти його рідної України, адже тут він народився і до 7 років говорив українською мовою. За, за що? За що? Що їм Донбас потрібен? Що їм Крим потрібен? Вони обосрались з усім світом, Росія, розумієте? І от із-за цього всього, за чим хоче Україна в Європу йти? Пускай йде. І Росія повинна жити по-європейськи. Ви бачили, як вони там били, калашматили молодь? Це нормальна країна? Это уродливая страна, я считаю, понимаете? Это страшно стыдно. Вот за власть так вот. Уцепились эти вот кроты, упыры, понимаете? Нельзя быть у власти так долго. Один есть срок. Если ты хороший президент, пожалуйста, второй срок должен быть. Какого ты х... там сидишь 20 с чем-то лет? Янукович был вор, понимаете? Элементарный зэк. Украинское общество не захотело его. Они его убрали. И правильно сделали. И мне очень жалко Украину. Что не получается, но уже получилось самое главное общество. И Перейдемо до особистого життя. Першою дружиною артиста була Ніна, донька голови радгоспу. Після повернення з армії Євдокимов одружився з нею. Однак їхнє сімейне життя виявилося недовгим і тривало лише тиждень. Після армії я повернувся до рідного села і з дуру одружився. Пожив тиждень і усвідомив. Зробив найлютішу помилку у своєму житті. Мені стало нудно та шкода себе. Та ще й мама олію у вогонь підливала. Вона вважала моєю дружиною неодмінно має бути президентка. Ну, чи София Рутару в крайньому разі. Так зі свого хутора я втік до міста Дніпропетровська. У мене перша жена з Білорусі, она мне постоянно нервы трепала. ревності постоянно, что я ушел, потому что я не был готов. Я пошел с армії, делать, было нечего, провінціальний городок небольшой. Ну вот я говорю, з дуру женился. И когда женился, сразу чоловік в голову голос тукнул, зачем я это сделал? Мои еще ребята холостяки, понимаешь? Вот холостяки, себе им хорошо, а я женился. А это накладывает какой-то печаток. Потом, значит, меня ее семья не, не приняла. Я з бідней сім'ї, як говориться, они там отець, они инженер, вот, такая така еліта провінціальна. І вот, как-то були мной. Я думаю, ну а я доволі чоловік такой, знаєте, казацького роду. Э, ну, раз недовольний, так пошли всі червоматі. Взяли уїхав. Згодом у Євдокимова народився син Олексій, проте хлопчик зростав без участі батька. Ярослав не займався його вихованням, але регулярно надавав фінансову підтримку. Я не син, що я навіть не знав, що відкуда взявся, тому що я коли. Как бы ушел от, от жены, я я не знал, что она положении даже, понимаете, я только узнал, когда она он же родился, понимаете. Тем не менее мой сын или не мой сын, все равно так получилось, что человеческая его судьба связана со мной, я естественно должен помогать ему, я ее элементы платил и сейчас помогаю. Їхня перша зустріч відбулась лише у 2013 році в ефірі програми. Нехай говорять. Тоді співак несподівано дізнався, що є вже дідусем. У нього дві дорослі онучки Наталія та Ольга, які нині мешкають в Італії. Наталя виховує правнука Євдокимова, хлопчика на ім'я Денис. Нині синові артиста має бути близько 55-56 років. п'яти трохи, шести в тому, що він п'є. Понимаете? У нас в семье вообще никто не пил. Ну дедушка так немножко по праздникам. Он выпивает и становится агрессивным. Понимаете? Это мне очень не нравится. Вот. А так, ну что, работает там где-то, профессии никакой нет человека. Познайомився зі своєю другою дружиною у Дніпропетровську, нині Дніпро, та заради неї переїхав до Мінська, де народилась донька артиста Галина. Однак, коли Євдокимову запропонували роботу в Москві, дружина відмовилась переїжджати і шлюб швидко розпався. При цьому стосунки колишнього подружжя залишилися дружніми. Галина ж здобула професію перукаря та працює у мінську в одному з салонів краси. Третьою дружиною Ярослава Євдокимова стала Ірина Кропивницька, яка була молодша за нього на 18 років. Їхнє знайомство відбулося у Москві в 1990-х роках, а офіційно подружжям вони стали у 2018 році. Спільних дітей пара не мала. Вона мені тим, що вона. мало разговаривает. <laughs> Молчит, потому что она знает, что я тоже не люблю очень много разговаривать. Она знает, что я человек творческий, я весь в себе. Я могу вообще не проронить ни слова. Не потому что там берегу связки, а просто хожу, что-то у меня в мозгах, что -то, о чем-то я думаю, а если спросить у себя, о чем ты, Ярослав, сейчас думаешь, я тоже сам не знаю. Ну что-то там думается, какая-то жизнь происходит помимо моей воли. Вот. И вообще с творческим людей, мне кажется, очень сложно жить. Каждая журналистка вас спросила, а одну единственную так и не встретили, и вы ушли от ответа. <шу> Ушел, я сейчас уйду. <шу>